Хочу познімати малоетажну житлову забудову в Gdańsk. Зліва ми бачимо типового представника сучасної архітектури. Це не є особливістю Gdańsk, такі будинки схожі різних форматів архітекторів можна побачити в різних частинах Польщі. Впереді ми бачимо більш стару архітектуру. Також, в принципі, не дуже особливо, але характерно для Gdańsk. І справа ми бачимо також представника більш старої архітектури, відносно старої, думаю, років 90-х, 2000-х. Не відключайтеся, далі буде більш цікаві представники саме гданської архітектури. В цьому місці ми бачимо мусорку, яка огороджена і у мешканців є ключі. Формати будинків дуже різні. Однакових проєктів типових дуже мало. Будинки виділяються своєю своєрідністю. Критий вхід, шлагбаум. Це 4-5-поверхова архітектура. Найбільш цікава це 2-3-поверхова архітектура типу таунхаузів. Я не знаю, як вона називається. Це різні формати таунхаусів, які можуть бути. Але це не в цьому мікрорайоні, до того мікрорайону ми ще дойдемо. Аруня Гурна та Аруня — це величезна агломерація отакого житлових будинків не висотного формату з самими різними типами будинків. Хата, де можна зустріти сліди кабанів, які порилися вночі. Оскільки місцевість горна, будинки будуються прямо на склонах і <clears throat> створюють такі комплекси, де для того, щоб обійти від будинка к будинку, треба спочатку спуститися, потім піднятися. В даній місцевості це не видно. Це житловий район, але будинки відрізняються від тих будинків, які можна побачити в Лодзі в центрі, в Любліні, тобто від кам'яниць. Кам'яниці, які в основному сірого кольору. Правда, ті кам'яниці, вони більш міські, це вони в центрі міста, а це для житлового призначення. Звісно, є і ренововані кам'яниці. Кам'яниці взагалі класичної, в моєму розумінні, вони йдуть з 40-х, 30-х, можливо, навіть 50-х років, може і 20-х. А ці будинки більш нові.
Ось,
Отут ми бачимо представника іншого нарешті формату будинку. Тож ми пройшли по району, хоч будиночки і різні, але в цілому схожі. Це трохи інший представник таунхауса, де представлені крилечка, перший поверх, другий поверх, гараж. З того боку так само, я думаю. І
може, дворик є.
таких, так, там, скоріш за все, backyard, задній двір. І таких форматів цих таунхаусів, їх безліч, так як і форматів більш крупних будинків. Отакий паркінг може бути навіть у відносно не нового будинку. Йдемо далі на інші типи. Взагалі парковочного місця достатньо, особливо днем. Важко тільки в суботу ввечері. Ось закінчується двір, стоять лавочки і починається спуск. З холма видні будинки. І, власне, там спуск. Для чого?
Може, там горка на санках.
Я теж подумав, але я не бачу, щоб діти катались на санчатах.
Ось мільйон термінал.
Такий пустир. В принципі, він не має ніякої практичної пользи, але <clears throat> у Gdańsk такі місцевості зустрічаються часто і характерні, і вони зазвичай зайняті вже будівлями. В основному комерційної нерухомості тут немає, в плані того, що сервісної, яка оказує послуги. Але ось косметичний салон. Жабки, напевно, є, хоч зараз нам не зустрілась. І є такі мікрорайончики з магазинами. Районна розв'язка, тут автобусні зупинки і тут пару магазинчиків. Це не той райончик, в якому продаються багато. Присутні багато магазинів. Це ж жлобик, це ясельки. Тобто це така районний центр, мікрорайонний центр дуже. І ось автобусна зупинка. І далі ми бачимо церкву. Церкву також районну. Є якісь вже офісне приміщення, відділення банка. Ну, знову повторю, це не район, це мікрорайон серед жилих будинків. Ну, є, звісно, дома, будинки і більш типові, схожі на хрущовки, це з великою натяжкою, але ренововані, реставровані, з фасадним ремонтом. Це просто приватні будинки. Районна церква. Про церкви у мене буде окремий випуск про те, як їхню архітектуру, яких років дивиться. Це, вочевидь, церковна парафія, територія. Ну, вона не огороджена. І там лавочки, також який-то простір зелений. Ну, зараз не можу продемонструвати. Вдалині видні Ярусами, поверхами. Іде раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядів будинків різної поверховості від 2 до 5 поверхів вдалині. Спробуємо підійти до них ближче. Парафія Святої Ядвіги. Служби в неділю в 7, 8:30, 10, 11:15, 12:30 і 18. Автобус електричний. Виходить, що це міні-торговий центр чи мікрорайонний. Січень 2025 року. Ось тут все підряд. І м'ясо, і книжки, і бідронка, і мобільні телефони. Столувка. Це те, що в українській мові називається схоже. Формат, по суті, млечарні, про яку я також окремо буду розказувати. Район називається Хелм. Тут пасаж Хельмський знаходиться. Стоянки транспорту, їздять трамваї, паркометр. Це районний комерційний центр. Велика Бедронка. Комфі. Що це Комфі парк? Комфі це ж у нас є таке також. І пасаж Хельмський. Невеличкий торговий центр. Це все серед житлових районів. Паркінг Апкоа безкоштовний протягом 1,5 години.
До тебе підходять <clears throat> люди, які пропонують, підносять квиток, щоб до паркомата не ходити, і очікують, що даєш їм пару злотих.
І м'ясо.
Йдемо вдоль пасажа, обійдемо. На першому поверсі торгові точки, на другому також. Цікавить апельсин. Перед Новим роком було по 2 з чимось. Зараз по 12, це Іспанія, мабуть. Багато закладів можна зустріти з назвою «Реабілітація». Це для опорно-рухівного апарату реабілітація та реабілітація після травм включно. Ціла, ціла мережа, точніше цілий ряд пекарень, цукерень. Є і такі будинки доволі типові. Наверху можна побачити сонячні панелі. На кожному даху стоять. Форма прямоугольна, але будинки і територія облагороджені. На цих панелів нема. Це мусорки. Стоять контейнери для прийому одягу для Червоного Хреста. Це комплекс домів. Кожен такий комплекс називається Ощедле. Це як житловий комплекс, так? Чи як називається Ощедле? ЖК, житловий комплекс, так? В'їзд в парковку під будинками.
На другому поверсі також склепи відкриті з окремими входами. Оглядова точка на цей мікрорайонний центр. Стоїть церква, костел. Один торговий центр. Друге приміщення комфіпарк. Також та пасаж. Також тут зупинки транспорту. Така аптека доволі велика. Джеміні. Близнюки. Також видаються інтернет-замовлення. Та костел. Такими серпантинами.
Turn left on Antoniego Madalińskiego.
Переміщення серпантинами відбувається. Житловий район ввечері. Ще видна новорічні прикраси. В небі висить вертоліт, гелікоптер. Так виглядає район. Проходить дорога середнього значення. Це такий осередок комерції мікрорайонного масштабу. Присутні магазини, двоповерховий, дворівневий комерційний оазис. Вдалині видніється церква. Це вид на перший рівень, сходи, а це другий рівень. Містить парковку і ряд магазинів. І житлові будинки.